У Стімі розпочався зимовий розпродаж, який триватиме до 5 січня 2026 року. Тут є безліч проєктів з величезними знижками. Сьогодні ми розберемо найвигідніші знижки. Якщо ви не встигли забрати Hogwarts Legacy, коли її роздавали в Epic Games безкоштовно, то є шанс купити її зі знижкою мінус 90%. З такою самою знижкою Warner Bros. Віддає Injustice другу частину. Це файтинг супергероїв зі всесвіту DC. Якщо вам більше до вподоби шутери, то до вашої уваги пропонується загін самогубців зі знижкою в мінус 95%. Гарна пропозиція, як на мене. Якщо дві попередні пропозиції вас не зацікавили, ось більш дитячий або більш мультяшний варіант героїв всесвіту DC. Можете придивитися, знижка теж 90%. Для тих, кому подобаються фентезійні світи, але ви не фанати Гаррі Поттера, будь ласка, Shadow of War у всесвіті Володаря Перснів, знижка теж 90%. Подобається грати в кооперативі з друзями, але не хочете лупитися в файтинги? Ну, будь ласка, для вас гра на 4 особи. Можна взяти пакет зі знижкою в мінус 90% і отримати 4 гри. Для дітей або для тих, кому подобається всесвіт Cartoon Network, є дуже чудова пропозиція зі знижкою теж в мінус 90% на ось цю пригодницьку гру. А любителям жахастиків є пропозиція в мінус 90% на ось такий варіант про зомбі. Вам доведеться протистояти хвилям, виживати і все подібне. У вас іде ремонт і ви ніяк його не можете завершити. Є всесвіт House Flipper, там, де можна завершити будь-який ремонт, і у вас буде на це час та ресурси. Знижка мінус 90%. Один з найкрутіших Tower Defenderів рослини проти зомбі став екшн-шутером. Нам пропонують грати за рослинок, за зомбі, бігати в кооперативі з друзями і стрілятися. Якщо вам подобається в цей всесвіт, будь ласка, придивіться. Знижка на ігри 2019-2022 років мінус 90%. Якщо вам подобається класична версія, там знижка трошки менше, але то вже ремастер. Detroit Become Human також продається зі знижкою в мінус 90%. Має ціну 74 гривні. Непогана історія, більше 5000 позитивних відгуків. Planet Zoo – найкраща заміна реальним зоопаркам. Тут ви можете облаштувати найкращі умови для різних тварин. Гра має 75 тисяч позитивних відгуків, знижка на неї мінус 90%.
Варто взяти. І знову повертаємося до фентезійних світів. Стратегія в реальному часі зі всесвіту Warhammer коштує 112 гривень, знижка мінус 90. Рухаємось далі, вище й швидше. Ігри про джедаїв мають також непогані знижки в мінус 90%. Якщо вам подобається цей всесвіт, обов'язково придивіться. Ще трохи лишаємося в космосі. Mass Effect Legendary Edition продається зі знижкою в мінус 90%, або можете взяти по підписці, як і багато інших ігор, наприклад, A Way Out також продається зі знижкою в мінус 90 або по підписці в Electronic Arts. Любителям швидкої порадив би слідкувати за своїм здоров'ям. Ха-ха, знижки на жарти. А тим, хто полюбляє перегони, є дуже непогана пропозиція мінус 90% на різні ігри серії Need for Speed. Придивіться. Також є знижки на симулятор раллі WRC. Різні версії гри зі знижкою в мінус 90%. Підбирайте, що вам більше до вподоби, і грайте. Пропозиція доволі таки непогана, як на мою думку. Якщо зайдете на сторінку розпродажу Nacon Games, можете підібрати те, що вам реально більше подобається. Там є перегони на мотоциклах, монстр-траках та інші. А ви вирішуйте самі. Ще є пропозиція мінус 90% на Joe Danger. Це гра про каскадера, якому потрібно виконувати карколомні і небезпечні трюки. Вона хоч і 2013 року, але має непогані схвальні відгуки, тож придивіться, якщо вам подобається. Зі знижкою продаються перша та друга частини і коштують по 22 гривні. Для любителів надшвидкостей пропонується Ace Combat сьома частина. Вона продається зі знижкою мінус 92%. Завжди мріяли літати, тоді це ваша гра. Ще одна гра, про яку можна сказати, що вона постійно продається зі знижкою мінус 90%, це Riders Republic. Подобаються мотоцикли, тоді ця гра вам підходить. Ще Electronic Arts пропонує знижки на ігри Dragon Age. Знижка на Inquisition мінус 90%. Подобається більш рання версія Origins, також знижка мінус 90%. Ультимативне видання. Гра дуже класна, тому що має 27 тисяч позитивних відгуків. Тож вирішуйте.
Подобається світ фентезі, думаю, що ця гра може вам підійти. Ще один ремастер старенької класики Command and Conquer. Гра має більше 30 тисяч позитивних відгуків, знижка на неї мінус 90%. Якщо вам подобаються стратегії реального часу, будь ласка, придивіться. Засумували за космосом, тоді вам допоможуть в нього потрапити Зоряні війни Battlefront 2. Знижка на нього мінус 90%. Або можете взяти по підписці в EA Play. Також зі знижкою продається Squadrons, мінус 90%. Гра має змішані відгуки, але має можливість грати у VR-шоломі, так що враження від польоту будуть яскравіші. У нас точно є багато фанатів бейсболу. Ну згадайте, битки продавалися майже в кожному супермаркеті. Правда, не продавалися м'ячі і рукавиці, але то інша справа. На симулятор бейсболу знижка мінус 90%. Під час вибору гри року презентували дуже багато нових проєктів, серед яких був презентований Nioh 3. Якщо ж ви не грали в жоден з них, то ось чудова нагода. На Nioh першу частину є знижка мінус 90. На виживач у відкритому всесвіті чи світі Ікарус є знижка мінус 90%. Якщо вам подобаються такі ігри, придивіться, дуже непогана пропозиція. А ще на Fallout 76 також є знижка в мінус 90%. Коштує гра лише 53 гривні. Вийшла в 2020 році. Будуйте базу, виживайте, все як завжди. Симулятор Ранчо має не тільки 33 тисячі позитивних відгуків, а ще й знижку в мінус 90%. Коштує гра лише 33 гривні. Фанатам сільського господарства рекомендую. Космічний симулятор X4 Foundations продається зі знижкою в мінус 90%. Гра хоч і старенька 2018 року, але має майже 22 тисячі позитивних відгуків. Для любителів пограбувань є непогана пропозиція – мінус 90% на Payday другу частину. Ви можете купити гру за 22 гривні або пограбувати крамницю. Жартую. І якщо ви теж з приємною посмішкою згадуєте новину, як в Єгипті акула з'їла туриста із одної великої держави, то ця гра теж може вам сподобатися. Man Eater, знижка мінус 90%. Відчуйте себе акулою і смачних вам туристів. Overcooked, перша частина продається зі знижкою мінус 90%, коштує лише 25 гривень. Darksiders третя частина була дуже довго в списку мого бажаного, і ось на неї знижка мінус 90%, і я її вже придбав. Якщо вам подобається серія Darksiders, то це дуже вигідна пропозиція.
Так що придивіться і купуйте. А що у нас тут? Assassin's Creed Valhalla має знижку в мінус 90%. Це доволі непогана пропозиція. Гра коштує 91 гривню, вийшла 22 року. Також зі знижкою в мінус 90% продається Assassin's Creed Origins. Подорожуйте до Древнього Єгипту, теж класна пропозиція. Якщо вам подобається рубати всіх підряд, то, будь ласка, For Honor продається зі знижкою мінус 90%. Непоганий варіант для веселого проведення часу. Втомилися в For Honor, будь ласка, Dead Island друга і перша частини також нам пропонують знищувати величезні натовпи ворогів з різної зброї. Що вам більше до вподоби, вибирайте самі. Знижки на ці ігри мінус 90%. Дуже багато позитивних відгуків, так що придивіться. 4A Games також приймає участь у зимньому розпродажі і зі знижкою мінус 90% нам пропонують Metro Last Light Redux. Якщо вам подобається серія цих ігор, дуже гарна пропозиція. Gods Will Fall. Ця гра має дуже небагато змішаних відгуків, але продається зі знижкою мінус 90%. На даний момент коштує лише 40 гривень. Так що подивіться, якщо вам подобається такий геймплей, то придбавайте. І знову всесвіт Варгамеру. Цього разу Vermintide друга частина. Знижка мінус 90%, майже 2000 позитивних відгуків. Подобається грати з друзями? Добре. Ось варіант. Ще зі знижкою мінус 90% продається гра Windbound. Подорожуйте морями, океанами та спробуйте вижити. Гра коштує лише 53 гривні. Action RPG The Last Oricru від чеської студії продається зі знижкою мінус 90%. Подивіться на цю гру, якщо вам вона подобається, придбавайте. А ось іще один екшен RPG, але вже від бразильських розробників Dolmen. Знижка мінус 90%. Коштує 53 гривні. Гра 2022 року. Та що ви взагалі знаєте про життя равликів, які у них проблеми і турботи? Якщо хочете дізнатися, будь ласка, Кліт. Знижка мінус 90%. Що думали, у Ubisoftів закінчилися знижки? А нічого подібного. Tom Clancy's Ghost Recon. Знижка мінус 90%. Гра коштує 91 гривню. Будь ласка, придивіться. А ще зі знижкою в мінус 90% можна придбати ігри про пригоди хакерів.
Watch Dogs 2, а також Watch Dogs Legions. Ігри хоч і не новенькі, але можуть розважити, так що придивіться і придбавайте. Знижка мінус 90% на дорозі не валяється. Ну що, фанати Лари Крофт, згадали, які в неї прекрасні, очі, ви мене розумієте, так? Так от, знижка на ігри цієї серії мінус 90%. Зайдіть на розпродаж, підберіть, що вам більше до вподоби, і поповнюйте колекцію тими іграми, яких у вас ще немає. А от Team 17 дарує дуже багато знижок для своїх шанувальників. Знижки мінус 90% мають наступні проекти. Blasphemous, гра 2019 року, коштує 41 гривню. Майже 1000 схвальних відгуків. King of Sea також має знижку мінус 90%, схвальних відгуків трошечки менше. Гра 2021 року. Якщо вам подобається щось конструювати та створювати, Main Assembly дуже підходить у такому випадку саме вам. Гра 2021 року, майже 1000 позитивних відгуків. Batora Lost Heaven – рольовий бойовик 2022 року, має майже 200 позитивних відгуків, коштує 74 гривні. Survivalist – гра 2020 року, має 7800 позитивних відгуків. Знижка на неї мінус 90%, коштує лише 42 гривні. Подобаються виживачі, гляньте на цей. Черв'яки Worms Rumble. Гра має змішані і негативні відгуки, але якщо ви фанат черв'ячків, можливо, вона вам сподобається. Moving Out – гра про переїзд. Грайте в кооперативі і допомагайте один одному поскладати речі у вантажівку. Має бути весело. Знижка теж мінус 90%. Для шанувальників Metroidvania є The Night Witch. Пригоди відьмочки. Ви подорожуєте різними світами, зустрічаєте різних ворогів і намагаєтесь вижити. Ігор зі знижками насправді ще більше. Деякі я міг не згадати, тому заходьте на сторінку розпродажу від цього видавця Team 17 і вибирайте, що вам більше до вподоби. А ми рухаємось далі. Симулятор електрика можна придбати зі знижкою мінус 95%, коштує лише 18 гривень. Гра 2022 року може бути корисною любителям електроніки. White Shadows. Якщо вам подобаються головоломки, то можливо ця гра вам сподобається теж. Знижка на неї мінус 94%, коштує лише 16 гривень. Aporia Beyond the Valley. Знижка на цю гру мінус 94%, коштує також 14 гривень. Поєднує у собі атмосферність, жахи, головоломку та пригоди. Ascension – гра, в якій потрібно дуже швидко реагувати на оточуюче середовище і маневрувати між перешкодами. Коштує 16 гривень. Hunting Simulator, друга частина. Гра має дуже багато позитивних відгуків і знижку в мінус 90%. Можна взяти за 114 гривень. Ще один файтинг, але з мечами у руках. Soul Calibur, шоста частина. Гра 2018 року, має майже 10 тисяч позитивних відгуків. Знижка на неї 90% і коштує вона 99 гривень. Якщо вам подобаються покрокові бої, то придивіться до Ash of Gods. Знижка на цю гру мінус 90%. Придбати можна за 70 гривень. Має 2000 позитивних відгуків. Sherlock Holmes Chapter 1 від української студії Frogwares. Знижка на цю гру мінус 90%. Взяти можна за 69 гривень. Дуже багато позитивних відгуків. Також можна зайти на сторінку видавця і подивитися інші частини про Шерлока Холмса, які теж мають знижку мінус 90%. Не забувайте підтримувати українського виробника, але за умови, що ігри вам і справді подобаються. А ми рухаємось далі. Shadow Warrior, гра 2016 року, має 23 тисячі позитивних відгуків, а також має знижку мінус 90%. Придбати її можна за 60 гривень. Якщо вам подобається ось такий геймплей, придивіться. Absolver – ще один цікавий файтинг. Гра 2017 року, має 11 тисяч позитивних відгуків. Якщо вам подобається битися у різній стилістиці, ця гра може вам сподобатись, так що гляньте. І якщо все круто, то за 60 гривень при знижці мінус 90% можна взяти. Для тих, кому подобаються світи Subnautica, є також непогана пропозиція. Under the Waves має знижку мінус 90%. Гра 2023 року. Вам потрібно досліджувати також підводний світ. Відгуки на гру виключно позитивні, тож придивіться. Hazel Sky для тих, хто любить пригоди та досліджувати навколишні світи. Гра 2022 року має 200 позитивних відгуків, коштує 48 гривень, знижка на неї мінус 90%. New Super Lucky's Tale – гра зі знижкою в мінус 90% про пригоди лисички. Якщо вам подобається ось такий візуал, будь ласка, 41 гривня, море задоволення. Motorcycle Mechanic Simulator – гра 2021 року, має більше тисячі позитивних відгуків. Полюбляєте коперсатися в мотоциклах? Будь ласка, придивіться, дуже гарний варіант для проведення часу. Sniper Ghost Warrior Contracts. Граємо за снайпера, виконуємо завдання. Знижка на гру мінус 90%, коштує 40 гривень. Придивіться, класний варіант. Також на сторінці розпродажу можна знайти інші частини по знижці мінус 90%. Заходьте, підбирайте, що вам більше до вподоби. Ще одна гра про снайпера – Sniper Elite. Тут п'ята частина має знижку мінус 90%, коштує лише 57 гривень. Гра 2022 року. Астерікс і Обелікс. Пам'ятаєте цих неймовірно сильних галів, які, випиваючи зілля, могли здолати будь-яку римську армію? Тож гра має знижку мінус 90%. Якщо вам подобається, будь ласка. Є ще знижки на ігри про цих відважних галів до мінус 90%. Можна взяти собі ігри за 40 гривень. Green Hell нам пропонує вижити у неймовірних і дуже-дуже небезпечних джунглях Амазонки. Якщо вам подобаються виживачі, придивіться до цієї гри. Знижка на неї мінус 90%, коштує 32 гривні. А хто у нас тут? О, Campfire. Ще один завзятий учасник естафети мінус 90. Тож, якщо вам подобаються головоломки, знижка мінус 90%, 32 гривні за гру. Розпродаж ігор серії Hitman. Знижки до мінус 90%. А у World of Assassination можна безкоштовно пограти за Емінема до 31 грудня. Також є багацько знижок на старенькі ігри про Хітмена. Тож заходьте, підбирайте. А ще на Freedom Fighters мінус 90%. Є прекрасний жахастик Grey Dawn для тих, хто полюбляє лоскотати собі нерви. Знижка на нього мінус 90%, коштує лише 27 гривень. Зимовий розпродаж від Nacon також дарує дуже багато різних проєктів зі знижками, і не тільки на ігри про злодюжку Стікса. Якщо зайти на сторінку розпродажу, можна побачити наступні проекти: Rogue Book, Rogue Lords, Gangs of Sherwood, War Hospital, Vampire та багато інших ігор зі знижкою мінус 90%. Тож заходьте, не пропускайте чудову можливість придбати ігри дешево. Також у цього видавця є пропозиція для тих, хто полюбляє спортивні ігри: теніс, гандбол, волейбол та інші. Знижка на деякі ігри теж мінус 90%. Симулятор залізниці Train Life має знижку в мінус 90% і коштує лише 27 гривень. А ще у цього видавця є казуальні ігри зі знижкою мінус 90%. Тож я дуже рекомендую зайти на їх сторіночку і придбати собі щось із знижкою. Orbital Bullet – цікавий платформер, де кулі летять по колу, і вам потрібно якось цим користуватися. Знижка на нього мінус 90%, коштує лише 24 гривні. Гляньте, можливо, вам сподобається. The First Tree – атмосферна гра про лисичку. Якщо вам подобається, можете придбати її зі знижкою мінус 90%. Ця гра має 4600 позитивних відгуків. Казуальні ігри, де потрібно будувати усілякі трампліни, переходи, переїзди та інше, які зав'язані на інженерію. Також знижки на такі ігри є мінус 90%. Заходьте, підбирайте, яка тематика вам більше до вподоби, і грайте. Це дуже цікаві ігри, як на мою думку. А що думаєте ви, можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Far Lone Sails також продається зі знижкою в мінус 90%. Постапокаліптична пригода у занедбаному світі. Спробуйте. Хто ще не пройшов третього Відьмака? Це я. А хто ще не купив третього Відьмака, у вас є чудова можливість. Знижка на Wild Hunt мінус 90%. Відгуки виключно позитивні, не пожалкуєте. Ну що, любителі м'яса і серйозних справ, на Serious Sam є знижки в мінус 90%. Це весела стрілянина у локаціях Древнього Єгипту і не тільки. Наша основна мета – знищити прибульців, які збираються загарбати нашу планету. На Heavy Rain також є знижка в мінус 90%. Гру можна придбати за 41 гривню. Як вам така пропозиція? Якщо не подобається, йдемо далі. Є знижка в мінус 90% на Disco Elysium. Гра 2019 року має більше тисячі позитивних відгуків. Придбати ви її можете за 47 гривень.
Ashes of the Singularity також продається зі знижкою в мінус 90%. Любителям стратегій в реальному часі варто глянути. Crime Boss можна взяти зі знижкою в мінус 90% лише за 41 гривню. Де ви ще знайдете такого? Навіть герої із людського замку коштують мінімум 1500. Eternal Edge Plus продається зі знижкою в мінус 93%. За 16 гривень можна купити непогану гру, на яку є аж 500 схвальних відгуків. Так що думайте. Симулятор виживання під час неймовірних лютих морозів Frostpunk коштує 60 гривень. Знижка на нього мінус 90%. Потренуйтеся. Ще 11 біт мають знижку на Moonlighter в мінус 90%, а також на This War of Mine. Чудова пропозиція, як на мене. Придивіться. Видавець Calypso пропонує знижки на багато різних своїх проєктів, але, наприклад, Tropico 3 про симулятор диктатора можна забрати зі знижкою мінус 90%. Тож побудуйте свій світ диктатора зі знижкою і лише у зимовий розпродаж. Thunderful Games також пропонує ігри зі знижками під час зимового розпродажу. Ігор доволі таки багацько, тому краще зайдіть самі і підберіть, що вам до вподоби. А я вам дам одну корисну пораду. В Epic Games кожного дня роздають безкоштовну гру. І перш ніж придбавати щось у Steam, почекайте, поки закінчиться роздача в Epic Games. Можливо, вони видадуть ту гру, яку ви хочете придбати, тож ви заощадите кошти. Сьогодні ми розглянули лише ігри мінус 90% знижки, а їх там набагато більше, ніж показав вам я. Тому моя наступна порада така: не набирайте дуже багато ігор по знижкам, щоб вони у вас просто лежали. Купуйте лише ті ігри, в які ви будете грати найближчим часом. Запам'ятайте, що знижки будуть і на наступні розпродажі. Головне, щоб вам вистачило часу пограти в ті ігри, які ви купуєте. Також користуйтеся списком бажаного. Якщо на цьому розпродажі бажана гра коштує задорого, додавайте її в список і, можливо, на наступному розпродажі вона матиме для вас прийнятну ціну. Наступна порада буде стосуватися виробників та видавців ігор. Не придбавайте ігри у росіянців, не допомагайте ворогу фінансово. Так, вони можуть видавати цікаві і красиві ігри, але це не означає, що їм немає заміни. Повірте, існує дуже багато альтернатив різним іграм. Тим більше, що росіянці ідеї для своїх ігор у когось крадуть. У більшості випадків. Тому будьте уважні, перевіряйте розробника та видавця і бережіть себе. А з вами був братик Єнот. Підпишіться на канал, прокоментуйте, поділіться цим відео з друзями, щоб вони побачили класні знижки і, можливо, придбали собі також щось. Ставте вподобайки. Побачимось!